Так, ми зараз маємо максимально сконцентрувати вашу і нашу увагу. Отже, далі до теми щодо оголошеного збору для наших оборонців, аби підвозити зброю вояків та евакуйовувати поранених. Бійцям шістдесят сьомої окремої механізованої бригади потрібно нове авто, адже машину, яка у них була раніше, розбило під час ворожої атаки. Воїни оголосили збір за ку ар-кодом, що ви бачите просто зараз на своїх екранах, або за номером картки можна перерахувати доступну вами суму і так підтримати захисників, які нині виборюють перемогу.
І зараз з нами на зв'язку Ігор, позивний "Леший", заступник командира роти шістдесят сьома окрема механізована бригада. Ігор, я вас вітаю. Бачите, що- бачу, що посміхаєтеся, шукаєте підтримки з боку. Все вдасться.
Доброго дня.
Давайте вітати українців попри такий складний ранок, попри тривогу по всій Україні з новим днем. І давайте активізувати всіх наших глядачів на збір. Пікап, що сталося з попередньою машиною у вас?
О, попередня машина попала у нас під обстріл. Скоріше за все, її е, обнаружили дрони, які літають ворожі, доставляють дуже багато проблем. І вона попала під артобстріл і згоріла. На, на даний момент вкрай дуже потрібна нова, бо враховуючи шляхи, якими ми їздимо, дуже багато машин потребують ремонту.
Е,
І в нас одна машина стає на ремонт, на другій ми їздимо.
Пане Ігоре, знову ж таки закликаємо наших глядачів.
І, на жаль, час
Закликаємо наших глядачів долучитися до збору. ку ар-код і номер картки є. Яка середня тривалість автівки на тих локаціях, де перебуваєте, зокрема, ви і ваші побратими? Скільки авто живе? От ми зараз збираємо на автомобіль для вас і ваших побратимів, так, щоб для глядачів було зрозуміло, наскільки це актуальне і важливе питання.
О, по-різному. О, буває таке, що машина живе дуже-дуже багато, але потребує багато ремонтів. Дуже багато часу о, наші люди вкладають в їхні ремонти.
Е,
Це а машина вкрай необхідна для підвозу всього, що потрібно на позиціях. І вода возиться машинами, і провізія возиться машинами, щоб бійці на своїх позиціях залишалися, не були голодні, були ситі
Ну, проста історія, так.
і з озброєнням не були питань.
Цивільні в житті не обходяться без автівок. Бачите, ми вас зараз змушуємо пояснювати, як використовуються машини, але це потрібно. На зараз зібрано шістдесят п'ять тисяч, нам потрібно хоча б двісті п'ятдесят. Хоча потреба у роти шістдесят сьомої бригади, яку представляє Ігор, позивний "Леший", і ви реально пробачите, як Леший зараз виглядаєте. Вона більша. Тобто ми подивилися з Назаром збір, оголошено мільйон на різні потреби, на ремонти авто, але потрібно в першу чергу оцей пікап. І ми так хочемо, щоб люди прокинулися і не Стільки з ненависті до а, наших ворогів, а стільки з любові до наших військових зараз донатили, щоб закрити цю суму. Ігоре, розкажіть, будь ласка, про ем, атаки росіян на вашому напрямку. Ви кажете, що от машину знайшов, скоріше за все, дрон. Що взагалі з е, природою штурмів, е, як росіяни е, лізуть, тому що ви знаходитеся на Донецькому, на Лиманському напрямку. Що там? Дайте нам характеристику.
Ну, ворог постійно е, пробує шукати слабкі місця в нашій обороні, але йому поки це не вдається. Наші хлопці стійко боронять виділену нам ділянку оборони і не дають ворогу просунутися. Ворог просувається невеличкими групами, ну те, що ми бачимо, від двох до п'яти чоловік. Накопичується в якихось місцях і потім пробують штурми, штурмувати наші позиції. Але їм це не вдається.
Стосовно протидії ворожим дронам, ударним, від яких потерпають як піхота, так само і от і автівки, зокрема, і транспорт. Часом можна почути з гарячих напрямків, з того ж самого з Торецького або е, Покровського напрямку, що не завжди виходить протидіяти ребами, нашими українськими ребами, тим самим дронам, тому що росіяни постійно щось змінюють і вони постійно вдосконалюються. Звісно, що реби є різні, там вартісні і по чотириста, по п'ятсот тисяч гривень, є РЛСи по кілька мільйонів гривень. Наскільки взагалі ця техніка, машинерія доступна нашим військовим, і чи є, в принципі, можливості так само підлаштовуватися під ці самі зміни ворожих дронів? От який досвід безпосередньо у вас?
Ну, ми питаємося підлаштовуватися під ці зміни. Ворог дуже активно розвиває е, дрони. Вони то змінюють частоти, на яких літають, то, можливо, ставлять якийсь захист на них, обходять наші РЕБ. Є, звісно, штатні реби, але їх в недостатній кількості маємо, і хотілося б забезпечити, убезпечити особовий склад при пересуванні, при знаходженні, щоб дрони не могли їх виявляти. Ми завжди шукаємо більш нові.
Е, Ігорю, ви завжди шукаєте цю нагоду. Я хочу звернути зараз увагу наших глядачів, які прокинулися на календарі друге вересня, які прокинулися, можливо, не спали після навіть відбою повітряної тривоги, яка півтори години тривала по всій Україні. сьома двадцять один на годиннику. У нас в ефірі Ігор, позивний Леший, заступник командира роти шістдесят сьомої О М Б Р. Його позивний дозволяє йому бути богом вовків і оберігати ліс. А от пікап Лешому вберегти не вдалося. На зараз маємо сто вісімдесят п'ять тисяч. Будь ласка, донатьте. Нам треба двісті п'ятдесят, точніше шістдесят сьомій О М Б Р. Загалом то треба мільйон, але Ігор скромно виходить в ефір і каже, нам хоча б на пікап. Ігорю, давайте трошки розкажемо про вас, тому що за лаштунками дізналися, що ви сам з Миколаєва.
І у вас підростає дитина.
Так.
А дитина розуміє, за що воює тато і чому тато має такий позивний?
Е, дитина розуміє, де знаходиться тато, так, дуже сумує. Е, виховувати також е, треба. Так що хотілося б, щоб це все скоріше закінчилося. Але для цього хотілося, щоб наші союзники надали нам трохи, трішечки далекобійної артилерії,
І, і дозв-, дозволів бити далекобійною зброєю по Росії, яка б'є по нас.
бо ворог значно переважає.
І от у нас уже вдруг-, другий вже понеділок такий неспокійний.
Так, так, так.
двісті п'ять тисяч маємо. Будь ласка, звертайте увагу на ку ар-код і на номер картки, вказаний на ваших екранах наші глядачі.
Пане Ігорю, стосовно далекобійної зброї, так, це топ-тема, звісно, сьогодення, і не лише в нашому ефірі, але, в принципі, на такому загальнодержавному рівні, адже наші урядовці, е, власне, проводять перемовини з нашими партнерами щодо надання такого озброєння. Щодо потреб безпосередньо на фронті, на тій локації, де перебуваєте ви. От зрозуміло, зараз, дякуючи нашим глядачам, досить активно, динамічно збираємо на автівку. До речі, цифра постійно зростає. Дякуємо вам і закликаємо, знову ж таки, донатити. Ще хвилин зо п'ять у нас є. Сподіваємося, цей збір закриємо. Щодо потреб нагальних, безпосередньо, от те, що потрібно тепер і зараз, як то кажуть, особливо зважаючи на те, що ворог намагається постійно тиснути. От чим примітна ваша локація, чого потрібно безпосередньо вам, окрім тієї ж самої арти і снарядів? Можливо, по іншому, іншій номенклатурі забезпечення так само є якісь побажання?
О, ну, було б непогано сіток. Ну, теж виходимо на волонтерів, допомагають о, сітки маскувальні, які дозволять приховати, де знаходяться наші позиції, щоб ворог не міг їх виявити. Це тут теж дуже актуальна тема.
Чи можна сказати, що вдосконалення те саме, що ми взяли на озброєнні, так само, як і росіяни, наприклад, от сітки – це маскувальна історія, да?
Ігорю,
Це, це те, що можна приховати. А оці всі каркаси металеві, панцирі, цим, цим ви користуєтеся, аби захистити техніку під час там, ворожих штурмів або своїх контрнаступальних дій? Наскільки це рятує вас і чи є можливості? Можливо, якісь волонтери так само допомагають з тим самим металом, з конструкціями, зварювальні роботи проводять. От чи є от можливості і оперуєте ви цими можливостями безпосередньо на самому фронті? Такі можливості є?
Ну, ми взагалі, як ото, коли вчили історію, козаки завжди вигадували щось нове. Так що ми теж користуємося всіма наявними способами, що може убезпечити особовий склад.
Е, Ігорю,
І якось захистити нашу техніку і людей.
скажіть, будь ласка, ви кажете, до волонтерів звертаємося. Завжди у них є можливість і матеріали, і руки, тому що зрозуміло, що ми порівнюємо з першими місяцями повномасштабного вторгнення. Сітки плели навіть ті, у кого не було можливості, звичайно, купувати пікапи. На зараз, от метрів вам скільки потрібно, тому що почують вас волонтери з цілої країни, Західна Україна плете, Східна Україна плете, Центральна. І вони вийдуть просто з вами на зв'язок на сторінку шістдесят сьомої М Б Р, і, можливо, ці сітки запропонують. Тобто потреба є немала, чи вона теж більш-менш скромна?
О, потреба є, але на даний момент ми впоруємо, вирішуємо ці питання і такої нагальної потреби немає.
Зрозуміло. І ще е, хочеться запитати вас е, про людей, тому що абсолютно всі бригади кажуть, сітки, пікапи, вони постійно потрібні, але найбільша потреба – це люди. У вас є відкрите питання з рекрутингом? І якщо говорити про шістдесят сьому О М Б Р, то які переваги служіння поруч з вами?
У нас приходить дуже багато людей, так сказати, по знайомству. Тобто хтось знає, що у когось знайомий служить тут, у когось родич. І вони просто телефонують їм, і хто переводиться, хто починає тільки службу в нас. Але насправді у нас є на офіційній сторінці у Фейсбуці а, рекрутинговий центр. Там можна знайти інформацію і контакти, зателефонувати туди, і там повідомлять всі, всю інформацію. Тобто не шукати, не чекати, поки тебе Т Ц К зловлять на вулиці, а зателефонувати, проконсультуватися згідно з твоїх можливостей, навиків, вибрати потрібну тобі спеціальність. Тобто може, можна піти на снайпера, можна піти на кулеметника, на водія, на діловода, на оператора Б П Л А. Спеціальностей багато. Головне зателефонувати і підібрати собі підходящу.
Пане, Пане Ігоре, маю уточнення, але звертаюся знову ж таки до глядачів, бо є ще час, є ще час, щоб значно поліпшити, збільшити цифру, дякуючи вашим донатам. Збираємо на потреби роти шістдесят сьомої М Б Р, зокрема, і автівка їм потрібна. Тож, будь ласка, цифра вона зростає неймовірно швидко. Сподіваємося, що так буде до завершення спілкування. Які критерії відбору? Адже охочих, можливо, і багато, але напевно, що берете не всіх. Можливо, спілкуєтеся, проводите якісь, скажімо, там тести, тестування. Можливо, людина має вже бути з певними навичками, скілами, так би мовити, щоб потрапити до ваших підрозділів. Ось про це кілька слів.
Ну, насправді, чим у людини більше навичок, тим воно краще буде. Але головний критерій – то бажання служити. Бо чекати, поки ворог піде в наступ, наразі нема часу. Треба вже вибирати спеціальність і навчатися неї, і йти служити. Бо допускати таких руйнувань, як ворог зараз робить на деяких напрямках, то я не хочу, щоб дійшли до тих міст, які зараз на даний момент цілі, щоб вони були в такому стані, як інші міста, де вже ворог приблизився.
Ігорю, тут відразу вам кілька питань. Ви мобілізувалися самі, ви не чекали повістки, але у вас підростає дитина і ви переживаєте, що ви її не виховуєте. Тобто ви мобілізувалися. Який мотив був у вас? Ви не хотіли чекати приходу Т Ц К і зустрічі з ними на вулиці? Чи чому? Чому ви відмовилися від свого підприємницького життя і пішли воювати за Україну?
Я хочу, щоб моя дитина могла вільно пересуватися містом, щоб могла ходити до школи, не бігати по тривогам в підвал, бомбосховища, бо онлайн навчання, я вважаю, що це, коли ще навіть ковід, що онлайн навчання це трохи гірше, ніж знаходження в не, безпосередньо в самої школі навчання.
Але в Миколаєві тривоги лунають часто.
Все-таки в школі це якийсь соціум.
Як вам вдається, будучи на полі бою, ви постійно перепитуєте вашу дружину, постійно зідзвонюєтеся з дитиною, ви питаєте, як ти? Як часто ви на зв'язку? Як часто дозволяє вам служба бути на передовій і уточнювати інформацію? Тому що Миколаїв, ну, надто він в точці небезпеки знаходиться.
Ну, по можливості, як тільки є можливість, вільна хвилинка, завжди телефоную, питаю, як у них справи, що і що відбувається там.
Ігор, позивний "Леший", заступник командира роти шістдесят сьомої окремої механізованої бригади, вийшов до нас на зв'язок, аби зібрати на пікап у роти, яку представляє Ігор, шістдесят сьомої М Б Р, відкритий збір на мільйон. І ви зараз бачите Q R-код і номер картки, який вас може на той збір перекинути. На зараз ми зібрали триста сорок тисяч. Це означає, що завдання перше – пікап, який вигорів від ворожого дрона. Завдання перше ми виконали. Всі глядачі національного марафону «Єдині новини» зранку шістдесят сьомій О М Б Р допомогли. Будь ласка, докидайте ще, вип'єте каву, ціну кави задонатьте. За такі ранки ми, звичайно, маємо дякувати нашим повітряним силам і нашим Збройним силам України. З Ігорем прощаємося, відпускаємо його, а всім нашим глядачам потужна дяка.